Ситуація у зоні АТО залишається складною. Бойовики продовжують обстрілювати як позиції українських військових, так і населені пункти Донбасу. У Горлівці городянин підірвався на розтяжці, яку встановили бойовики. А напередодні у Дебальцевому через обстріли загинула вісімдесятип'ятирічна жінка.
Боестолкновений под поселком Никишино. Колонна
Є поранені. Загалом за добу терористи тридцять шість разів відкривали вогонь по наших позиціях з градів, гармат, мінометів.
не давала прорваться колонне ВСУ и другая группа, которая работала.
Інформації про загиблих і травмованих немає. По луганських населених пунктах Верхня Вільхова, Станиця Луганська, Трьохізбенка, Кримське, Щастя цілили дев'ятнадцять разів. Постраждали Донецька, Оленівка, Новотроїцьке, Авдіївка, Тоненьке. На Маріупольському плацдармі ситуація також тривожна. Аеропорт Донецьк вкотре обстріляли з артилерії. Наші позиції непохитні.
З метою недопущення активних обстрілів бойовиками мирного населення та захисту міст, сіл в зоні проведення антитерористичної операції українська артилерія упродовж доби виконала тридцять вогневих завдань по місцям скупчень живої сили та техніки бойовиків.